407 тисяч вінницьких пенсіонерів отримають у березні підвищені виплати. Індексація торкнулася вінничан, яким призначено пенсії до 2020 року. Про це Суспільному розповіла очільниця обласного управління пенсійного фонду Олена Корчака.
У них є стаж 30 і 35, їхній розмір стаж 30-35 років, які не
Мінімальне підвищення буде 100 гривень, максимальне – 1500. Так, для непрацюючого пенсіонера мінімальна пенсія з 2093 гривень зросла до 2520 гривень.
Всі категорії пенсіонерів в тій чи іншій мірі будуть задіяні в процесі індексації. Одна із відмінностей цьогоріч, що будуть проіндексовані найменші розміри пенсії, чого не було в попередні роки. Розмір індексації, розмір зростання доплати буде більший у тих, у кого власні показники більші, більший коефіцієнт заробітної плати і більший коефіцієнт стажу, який у кожного свій. І чим вищі ці коефіцієнти, тим більший розмір підвищення буде у кожного.